Людоньки, всім привіт! Від сьогодні на каналі будуть доступні відео по розблокуванням такої функції, як AppConnect або SmartLink на автомобілях групи VAG, це Volkswagen, SKODA, для того, щоб можна було на екрані мультимедійної системи використовувати функцію AndroidAuto і AppleCarPlay, виводити сюди, грубо кажучи, навігацію, той самий Google Maps, чи, наприклад, зручніший для українців Waze, на якому є камери контролю швидкості, і багато різних додатків, слухати музику, телефонувати. По замовчуванню у багатьох автомобілів, навіть тих, що приїхали з Європи, ця функція деактивована і на екрані є повідомлення про те, щоб її активувати, зверніться до дилера. Зробити це можна, звернувшись до дилера, коштує порядка 300-350 євро ця послуга. І можна іншим способом, тим, який я, в принципі, провів і продемонстрував у відео, це, по суті, злам мультимедійної системи, після якого в системі буде помилка про те, що знайдено якісь маніпуляції з автомобілем, з мультимедійною системою. Ця помилка не буде світитись на панелі приладів, просто ви її помітите діагностикою. При цьому функціональність самої мультимедійної системи абсолютно не порушується, якщо ви слідуєте декільком правилам. Тут треба бути дуже уважним, і я рекомендую прислухатись, уважно перевірити все, щоб ви просто, по-перше, дарма не підписувались на спонсорство, по-друге, щоб ви не зламали собі автомобіль. Отже, як зрозуміти, що у вас цю функцію можна активувати, вона вам доступна і вам є сенс якби дивитись ті відео, інструкції і так далі, займатися цим всім. Окрім того, що вам необхідно автомобіль з наявністю якби даної функції в мультимедіа, вам ще й необхідне діагностичне обладнання. Бажано як мінімум мати OBD11, тому що там треба буде декілька кроків використовувати, виконувати саме через електронну діагностику. Тому подумайте, можливо, дешевше звернутися до когось, наприклад, до мене, за активацією цієї функції, щоб ви там не витрачались на OBD11, коштує біля там 4 з хвостиком тисяч гривень, активація функції 2,5 тисячі гривень. Подумайте, отже, перше, що ми розуміємо, як зрозуміти, що нам ця функція доступна, ми її можемо активувати. Для тих, у кого автомобілі від 2017 року і молодше, у них є мультимедійна система отакого виду, на якій є клавіша Up. І в цій системі можете розуміти, що на 99% можете бути впевненими, що способом, який буде продемонстровано у відео, ви активувати цю функцію можете. Але якщо на цих мультимедійних системах буде відсутня функція навігації, ну і клавіша, по суті, навігації, цього ви зробити даним способом не зможете. Я трішки пізніше, коли знайду такий автомобіль, запишу відео, додам цю інструкцію, як робити на них. Сьогодні говоримо про ті мультимедійні системи, у яких є клавіша Nav, у яких є клавіша Up, у яких є можливість, коли ви через меню заходите, натискаєте на AppConnect, тут буде писати, що зверніться до дилера. На таких мультимедійних системах можна цю функцію активувати. Цю функцію не можна активувати на мультимедійних системах так званих MIB-1. Це мультимедійні системи, які встановлювалися там в 13, 14, 15, Іноді навіть в 16-х роках. Як зрозуміти, що у вас MIB 1, чи, наприклад, MIB 2, чи MIB 2,5? Дуже просто. Беремо, натискаємо клавішу меню і тримаємо до появи сервісного меню. Тут ми натискаємо «Інформація про версію» і дивимося на номер цієї деталі. Перелік деталей, які відносяться до MIB 1, MIB 2 чи MIB 2,5, я залишу в блоці опису до відео. Ви можете порівняти той номер деталі, який є у вашому автомобілі з переліком нижче, і зрозуміти, у вас MIB 1 чи MIB 2, доступна вам ця функція чи недоступна. Простіше перевірити буде зайти клавіша меню і пошукати. Якщо у вас немає в меню AppConnect, то значить вам, скоріш за все, ця функція недоступна, або вона стає доступною після оновлення програмного забезпечення самої мультимедійної системи. Це доволі складний процес, там декілька днів тільки прошивку треба качати, бо вона важить 3-3,5 гігабайти, плюс треба оновлювати там також досить довго, і тільки після цього, можливо, ця функція з'явиться. Але, повторюсь, перше ми перевіряємо версію блоку керування у бардачку. Отаким чином перевірили. Далі, що нам необхідно перевірити? Нам потрібно правильно підібрати спосіб, яким ми будемо, ну, грубо кажучи, зламувати нашу мультимедійну систему. Дивимося на наступні версії. Перевіряємо версію PZ. Тобто у нас, щоб скористатися способами, які я буду публікувати на каналі, потрібно перевірити, щоб у вас було отут написано MST2, це MIB стандарт, це в мене стандартна мультимедійна система, грубо кажучи, Discover Media. Якщо тут буде MH, тобто High, це в нас MIB, ну, грубо кажучи, Discover Pro буде великий екран, і або будуть, ну, так само дві крутилки до 17-го року були і великий 8-дюймовий екран, або від 17-го року пішли такий плаский екран, де тут тільки ряд сенсорних клавіш. Це вже MIB High у нас іде, і для неї використовується інша інструкція, але по правді скажу, MIB High я ще не зустрічав, у яких би ця функція не була активована, тому і <laughs> не можу записати інструкцію, бо таких автомобілів мені не зустрічається. Якщо у кого є, будь ласка, зверніться, я вам, по-перше, в цьому допоможу, по-друге, мені це буде також корисно, я запишу контент. Перевірили, MST2 має бути обов'язково. Далі у нас йде ідентифікація, грубо кажучи, прошивки, і, що важливо, також звернути увагу в кінці, яка літера. Якщо у нас D, то це блок керування Delphi, от як у мене стоїть, для нього використовується окремий спосіб і окремі файли для зламу. Якщо у нас буде тут T написано, то це у нас TechniXAT буде блок керування, на ньому свій спосіб. TechniXAT, вони більш поширені, Delphi мені рідше зустрічаються, хоча Delphi от є на моєму автомобілі. Якби. Тому для кожного блоку керування є свій спосіб активації. Також варто перевірити, установлена версія ПЗ. Отут має бути, наприклад, для блоків TechniXAT не вище 0, 4 хвостик. Тобто, якщо тут буде 0, 5, XX, якісь цифри, ці способи вже не підходять, тобто вам це не підійде. Детально я опишу в блоці опису, знову ж таки, зануртесь внизу, почитайте, розберіться, щоб не було потім до мене претензій, що я щось наобіцяв, ви там витратили гроші чи ще щось, і у вас нічого не виходить. Чому я роблю це через спонсорство? Тому що я розумію, що, по-перше, буде багато запитань, які будуть сипатись до мене. Мені, ну, чесно кажучи, сидіти, витрачати купу часу за безкоштовно, ну, вибачайте, не хочеться. <laughs> По-друге, я розумію, що я комусь можу зламати в Україні цю функцію, в більшості випадків активують за гроші, комусь можу наламати роботу їхню. Ну і по-третє, для мене це коштувало доволі таки немаленьких затрат по часу вивчити, розібрати, знову ж таки, придбати для себе діагностичне обладнання, ну і якось хочеться цю частину грошей повернути. Тому, в принципі, для вас активація спонсорства на каналі буде більш-менш адекватних грошей коштувати. І, гадаю, для тих, у кого є подібні автомобілі, вони це собі зможуть дозволити. Ну, така інформація для тих, хто хоче собі активувати цю функцію, думає над цим і, власне, зрозуміти, потрібно воно чи не потрібно. Одразу скажу, там треба буде записувати на SD-карту, яка вставляється в бардачку, певні дані, розпаковувати архіви, потім ходити по прихованому меню. І якщо у вас навіть з цим уже складається, з'являється якась проблема, краще в це не в'язуватися, тому що потім проблем буде дуже багато. І, повторюсь, без найголовніше, без діагностичного обладнання, навіть при тому, що ви підпишетесь там на спонсорство, передивитеся інструкцію, ви цього не зробите. Також, де придбати діагностичне обладнання, той самий OBD11 чи інші додатки, я залишу посилання внизу, і там ви отримаєте також промокод на знижку, завдяки якому ви зможете заощадити на купівлі такого обладнання діагностичного, яке допоможе і розблоковувати функції приховані. У мене на каналі вже більше 25 відео по розблокуванню прихованих функцій, до налаштуванню, якби, так і допоможе діагностувати автомобіль, проводити сервісні роботи, там прокачувати гальма, прокачувати пальне після заміни фільтра. Тому, ну, штука корисна, я реально рекомендую купувати собі і мати у себе, там кинули адаптер у бардачок, встановили додаток на телефон і використовуєте. Ну, власне, така інформація. Якщо що, посилання на мій телеграм внизу в блоці опису буде, звертайтеся, якщо будуть додаткові запитання. Якщо ви не можете зрозуміти по тій інформації, що я надав, підійдуть вам, потрібно воно вам чи не потрібно, зможете ви це зробити чи не зможете, зможете написати мені на телеграм, я вас попрошу натиснути клавішу меню, потримати, поки не з'явиться сервісне меню, і отак от зробити фото оцього екрану і прислати мені на телеграм фото. Я потім вам підкажу, якщо що, розкажу, Як діяти і чи варто вам підписуватись, чи не варто. І якщо ви, наприклад, бажаєте, щоб я вам допоміг в активації цієї функції, то мені також від вас потрібно буде фото вашого екрану з сервісним меню. Ну, гадаю, за 10 хвилин я розжував максимально, щоб <laughs> не мати потім головної болі в майбутньому для себе. Будь ласка, підписуйтесь, дивіться інструкцію, активуйте самостійно. В принципі, воно не складно з середнім рівнем розуміння комп'ютерних систем в цілому.